Тринадцятий знак зодіаку. Хто такий змієносець? Сьогодні ми розповімо вам про 13-й знак зодіаку, про його характеристику і хто пропонує його впровадити у зодіакальне коло. Почнемо. Про існування 13-го знака зодіаку, змієносця, сперечаються астрологи всього світу. У цьому питанні навіть були причетні експерти з НАСА. Одні вважають, що настав час змінювати зодіакальну карту, інші пропонують враховувати змієносця, але залишити все як є. І наводять аргументи на користь своєї правоти. А як вважаєте ви, чи потрібно вносити 13-й знак в зодіакальне коло? Як вважають експерти НАСА, змінилася земна вісь, а отже на зоряному небі між Скорпіоном і Стрільцем ми будемо бачити нове сузір'я. І тому кількість знаків зодіаку збільшиться. Тепер їх буде не 12, а 13. Це призвело до того, що 85% людей на планеті можуть змінити знак зодіаку. Про це йдеться у матеріалі на Space Place NASA. Оскільки сузір'я знаходяться у фіксованому місці, вони часто використовуються як орієнтири у небі. На новій карті сузір'їв, опублікованій НАСА, можна чітко побачити, що замість звичних 12 зодіакальних сузір'їв на ній знаходиться 13. Додався ще один знак зодіаку – змієносець. Коли з'явився змієносець? У гороскопічному колі знаку змієносця відповідає період з 30 листопада по 17 грудня, який астрологи називають спаленою дорогою або спаленим шляхом. Це дуже важкий час року, коли енергетичні потоки впливають на всіх людей без винятку. У цей час люди очищаються через страждання чи ламаються під гнітом проблем і потім довго відновлюються. Опоненти астрологів, які вірять у існування змієносця, заявляють, що гороскоп за своїм визначенням складається з 12 секторів екліптики, а сузір'я не відіграють жодної ролі. В період з 30 листопада по 17 грудня впливають відразу три сузір'я – Скорпіона, Змієносця та Стрільця. Загальна характеристика змієносця як знаку зодіаку. Змієносця зображають як людину з двома зміями – темною та світлою. Перша темна має сили Скорпіона, а світла успадковує деякі характеристики Стрільця. Прототипом змієносця став персонаж давньогрецької міфології Асклепій, він же Ескулап, бог лікування. Він присвятив себе порятунку людей від бід та спілкуванню зі зміями.
Змієносці – це люди, які генерують енергію в собі, тому представники знака сильні духом люди. І чим важчі часи, тим сильнішими стають змієносці. У боротьбі, болях та стражданнях вони черпають силу. Змієносці готові всіх себе віддавати служінню людям. Вони підтримують слабкого і сильного, розумного і дурного, великодушного і підлого. Вони не роблять різниці між людьми, всі вони варті його уваги. Але варто тільки комусь образити змієносця, як той загрожує серйозною розправою, і слово своє дотримає. Представники знаку – люди дій. Вони не прокрастинують, їм це зовсім не знайоме. У друзі змієносці обирають людей, які можуть підтримати їхні авантюри, але при цьому не затьмарять їх самих. Супутників життя вони не шукають спеціально, швидше піддадуться тому, хто вирішить їх повести за собою, і завжди будуть вірні своєму обранцю. Чоловіки-змієносці. Чоловіки-змієносці – особистості складні, двоїсті. Вони або творять, або руйнують. Тихо прожити своє життя представники цього знака не мають наміру. Якщо змієносець вирішив творити добро, то він це робитиме з повною віддачею. Близькі страждатимуть від його постійної завантаженості, нічних підйомів заради порятунку друзів, але змієносець цього не помічатиме. Це такі супермени, які розриваються між порятунком бабусі від злодіїв та світу від руйнівників. Буває, змієносці збиваються в ранньому віці зі шляху, і тоді з них виростають лиходії. Розумні, раціоналістичні, вони становлять велику небезпеку суспільству. Щоправда, за правильного підходу їх можна поставити на шлях виправлення. У коханні змієносці стабільні. Вибравши одну обраницю, вони йдуть з нею пліч-опліч все життя. Жінки-змієносці. Жінки-змієносці мають залізний характер. Вони чітко знають, куди йдуть, що хочуть від життя та людей. У представників цього знака немає шанувальників, тому що тверезість розуму часто сприймається за черствість, а любов до себе приймається за пихатість. Чоловіки, в чиї сітки потрапила жінка-змієносець, можуть бути впевнені в її вірності, але приводів для переживань вона дасть чимало. Змієносці люблять бути у центрі уваги, фліртувати і, можливо, навіть натякати на продовження, але завдяки своїй природній чесності дуже рідко здатні на зради. Будь ласка, напишіть свою думку з приводу нового знака зодіаку в зодіакальному колі. Також ставте лайки, якщо вам сподобалося це відео. До зустрічі!